Притчі Соломона наголошують на важливості взаєморозуміння у стосунках між людьми. Взаєморозуміння є ключем до побудови довіри, яка, в свою чергу, зміцнює наші зв'язки. Соломон навчає нас, що слухання і вміння розуміти іншу людину створює середовище, де кожен може відчути підтримку і повагу. Коли ми прагнемо зрозуміти погляди та почуття інших, ми відкриваємо двері до глибшого спілкування, що веде до збагачення наших відносин. Взаєморозуміння не лише покращує наші особисті стосунки, але й допомагає уникати конфліктів і непорозумінь, які можуть виникати через недомовленість. У своїх притчах Соломон підкреслює, що мудрість приходить з умінням бачити ситуацію з різних боків. Людина, яка вміє слухати і навчатися від оточуючих, здатна створити гармонію у своєму житті. Взаєморозуміння – це шлях до миру і єдності, що робить наше суспільство більш згуртованим. Коли ми слухаємо, ми показуємо повагу, а це, в свою чергу, формує міцний фундамент для відносин. Пам'ятайте, що із глибоким розумінням приходить справжня мудрість. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте – бути добру.